Вітаю на каналі! В цьому відео ми розглянемо роботу такого сервісу, як ZeroTier, а також налаштуємо маршрутизатор Мікротік для роботи з цим програмним забезпеченням. Я ZeroTier до цього не використовував і, можливо, щось упустив. Якщо так, то напишіть про це в коментарях. Тепер давайте коротенько про те, що таке ZeroTier. ZeroTier – це децентралізована V P N-платформа, що спрощує об'єднання пристроїв через інтернет. ZeroTier надає ряд переваг порівняно з традиційним V P N-рішенням. Її простота у використанні, децентралізованість, високий рівень безпеки та підтримка різних операційних систем роблять її чудовим вибором для віддаленої роботи, інтеграції мереж та безпечного доступу. ZeroTier дозволяє з'єднувати пристрої так, ніби вони знаходяться в одній локальній мережі, що корисно для створення захищених мереж, для віддаленого доступу, з'єднання різних пристроїв або інтеграції різних мереж. Також дуже важливо, ZeroTier використовує наскрізне шифрування для захисту даних під час їх переміщення між пристроями, гарантуючи, що ніхто не зможе перехопити або прочитати їх. Мікротік додав ZeroTier до Router O S версії сім як окремий пакет для A R M архітектури. Тут дуже важливо, поки що інші архітектури Мікротік не підтримують цю опцію, майте це на увазі. По замовчуванню ZeroTier використовує для роботи U D P порт дев'яносто дев'ять дев'яносто три. Щоб налаштувати Мікротік для роботи з ZeroTier, вам потрібно виконати певну кількість кроків для цього. Перше, потрібно створити обліковий запис в ZeroTier. Реєструємось на сайті ZeroTier. Посилання на сайт я залишу в описі під відео. Реєстрація тут дуже проста, як і на будь-якому веб-ресурсі. Далі нам потрібно створити віртуальну мережу. Кожній мережі автоматично присвоюється унікальний ідентифікатор мережі. Після того, як ми створили мережу, нам потрібно завантажити і встановити пакет ZeroTier в Router O S. Пам'ятаємо, що тільки Router O S версії сім підтримує ZeroTier, і тільки A R M архітектура для цього підходить. Пакет можна завантажити на офіційному сайті Мікротік. Посилання залишу в описі під відео. Після завантаження нам потрібно скопіювати відповідний пакет на пристрій і перезавантажити його. Після перезавантаження з'явиться меню ZeroTier. Переходимо у відповідне меню і створюємо інтерфейс ZeroTier. Даємо йому назву і в поле Network вставляємо унікальний ідентифікатор мережі, яку ми створили перед цим. Далі переходимо на вкладку Instance і вмикаємо наш інтерфейс. Готово.
Переходимо в особистий кабінет і можемо побачити, що пристрій вже відображається в кабінеті. Але перед тим, як працювати з пристроєм, давайте коротенько пройдемось по всім налаштуванням, які тут є. Отже, йдемо по порядку. Ідентифікатор мережі Network I D. Це глобально унікальний шістнадцятизначний ідентифікатор мережі. Його не можна змінити, він створюється автоматично. Name – назва. Це коротка назва мережі, визначена користувачем, яка видима для всіх учасників. Description – опис. Детальний опис цієї мережі. В цьому пункті ви коротко можете описати вашу мережу. Access Control – контроль доступу. Пункт регулює доступ до мережі. Цей параметр слід залишати на стандартному налаштуванні, якщо ви, звісно, не хочете створити повністю відкриту мережу для тестування, ігор або ще чогось. Далі в нас ідуть Manager Routes – керовані маршрути. Маршрути I P версії чотири та I P версії шість, які будуть опубліковані для учасників мережі. Цей пункт можна використовувати для створення маршрутів до інших мереж через шлюз в мережі ZeroTier. Тобто, прописавши маршрут з мережі до мережі, який буде проходити через ZeroTier, і таким чином їх об'єднувати. Також тут можна обрати пул адрес для вашої мережі ZeroTier. Тобто обрати пул адрес, які будуть видаватись пристроям, які будуть приєднуватись. Наступний пункт – автоматичне призначення I P версії чотири. Це діапазон I P версії чотири, з якого будуть автоматично призначатись I P-адреси. Автоматичне призначення I P версії шість. I P версії шість адреси можуть автоматично призначатись за допомогою схеми адресації R F C сорок один дев'яносто три або шість plane, або з діапазону I P версії шість, визначеного користувачем. Що таке R F C сорок один дев'яносто три? R F C сорок один дев'яносто три призначає кожному пристрою єдину адресу, обчислену з ідентифікатора мережі та адреси пристрою, і використовує емуляцію N D P для миттєвого визначення цих адрес без мультикасту. шість plane призначає кожному пристрою єдину I P v шість адресу в повністю маршрутизованому блоці. Наступний пункт – обмеження одержувачів мультикасту. Це максимальна кількість одержувачів, які можуть отримувати Ethernet мультикаст або широкомовлення. Встановлення цього значення на більше робить мультикасти більш надійними у великих мережах за рахунок збільшення використання пропускної здатності. Встановлення на нуль вимикає мультикаст. Але слід пам'ятати, що без мультикасту працюватиме лише I P v шість з емуляцією N D P. Пункт D N S. Цей пункт потребує версії ZeroTier один крапка шість. Старші версії ZeroTier ігноруватимуть ці налаштування. В графі Members буде відображатись список користувачів. Тут можна одобрити користувачів або визначити спеціальну адресу для кожного користувача.
Також ZeroTier дозволяє самостійно керувати типами підключень, і в принципі все управління віртуальним інтерфейсом можна налаштувати на цій вкладці. Всі пояснення до пунктів можна прочитати в пункті Setting Help, що дуже зручно. З цим розібрались. Тепер давайте до прикладу підключимо до ZeroTier домашній комп'ютер, щоб з нього через мережу ZeroTier можна було управляти нашим мікротіком. Робиться це дуже просто. Завантажуємо для нашої операційної системи клієнт і встановлюємо його. Далі потрібно вказати ідентифікатор мережі, і ваш П К з'явиться у списку пристроїв в особистому кабінеті. Тут просто погоджуємо цей пристрій і йому призначається внутрішня ай пі-адреса мережі, яку ви створили. Тепер за ай пі-адресою, яку призначив ZeroTier нашому мікротіку, можна ним управляти. Як бачите, все дуже просто. Підключимось до нашого мікротік по новій адресі. І як бачите, все чудово працює. Після того, як ми погодили приєднання мікротік до мережі ZeroTier, в з'єднанні почав відображатись статус, назва мережі і тип з'єднання. А в роутах мікротік автоматично створився маршрут до ZeroTier із назначеною ай пі-адресою. Якщо комусь буде цікаво більш детально розібратись з усіма налаштуваннями ZeroTier, то приєднуйтесь до телеграм-чату каналу, де ми зможемо оперативніше розібрати різну цікаву інформацію. Ну а на цьому у мене все. Якщо у вас є запитання або зауваження, напишіть їх в коментарях. З вами був ай ті Orakul, на все добре.